Дороговказ, як реалізовувати ту чи іншу програму, проект, стратегію і так далі, і так далі. І вже сьогодні попередні спікери казали, постійно виникала там теза або зміст цифрові технології, або цифрові інструменти. Тобто деякі цифрові інструменти я вам зараз і прокоментую, які або основні цифрові інструменти, які використовуються. Ну, по-перше, ви, якщо тут присутні або посадові особи, або державні службовці, то ви, нам зрозуміло, що це є цифрові технології, які використовуються в публічному управлінні, або в управлінні територіями через органи місцевого самоврядування і так далі. Наступне, будь ласка. От то, що теж прозвучало, що створений або затверджений державний середньостроковий план пріоритетних державних інвестицій на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, ясно, він передбачає певний порядок або структуру щодо змістовності, ну і деякі тези, що було зрозуміло, інвестиції в е, потоки роз... по секторам, п'ятдесят один потік або напрямок, щоб було зрозуміло. Фінансування, бачите, там йдуть вже на мільярди. Наступне, скільки загальна сума? п'ятсот вісімдесят один мільярд. Передбачено цим проектом на відповідні терміни, ну, середньостроковий до п'яти років, як ми знаємо. Опять же, який коефіцієнт покриття? Це чверть, в принципі, тих ідей, які ми хочемо реалізувати. Ну і ясно, що тут потрібно, то, що сказали, починається двадцять, п'ятдесят один поток, і так і завершення скільки по стратегічним напрямкам п'ятдесят один потік. Ну, мовно кажучи, зараз в умовах європейської інтеграції і ті кластери, які нам Євросоюз запропонував, запропонував, ми відпрацьовували, а потім відкривали, а потім реалізовували і підтверджували, що ми спроможні і вже відповідаємо європейським стандартам, він вписується приблизно в ці напрямки кластери, або в цей п'ятдесят один напрямок. Далі, будь ласка. Якщо брати ключові цифрові інструменти, от то, що звучало, DREAM, то це і мається на увазі система управління публічними інвестиціями або екосистему управління публічними інвестиціями. Тут є от така мапа, ви теж можете побачити по окремим регіонам. Тут є, в принципі, той же самий Чернігівщина, є і Херсонщина. Практично кожен регіон використовує той чи інші складові зазначених інструментів або участвує в тих чи інших програмах, проєктах, в яких теж базуються з використанням зазначених інструментів. Наступне, будь ласка. Функціональність платформи DREAM. Ну, про DREAM вже казали, ну, умовно кажучи, дві основні тези. Це формування середньострокового плану пріоритетних, ну, публічних інвестицій, то що попередній. І оцей Ну, план або програму треба супроводжувати. Ясно, треба робити певні прогнози щодо фінансування. Опять же, для цього потрібна реєстрація проєктів, які потім буде наповнені, ці, оцінка, ну, пріоритет, ну, які пріоритети, в якій послідовності реалізовувати. Причому для кожної області ці, ця послідовність буде інша. Як ми вже казали, західні регіони, вони ефективно працюють повноцінно. Чернігівщина більш активно може це робити навіть зараз по факту. А якщо брати Херсонщину, вибачайте, які дві треті території знаходяться в окупації тимчасово, а ті території, які знаходяться на правобережжі України, значна частина вдоль всього Дніпра знаходиться під в зоні активних бойових дій. Тобто там, де практично вести господарську діяльність, просто нам не дають. І фактично наші ідеї, дати, ну, далі декілька прикладів наведу, вони стосуються безпосередньо підтримки життєдіяльності окремих територіальних громад, які знаходяться на нашій частині вільній території України і, в принципі, які мають ще от людський капітал, тобто потенціал реалізувати ту чи іншу програму або проєкт. Я скажу більше, от в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році активно просувалася стратегія розвитку Херсонської області до дві тисячі тридцятого року. Групи, фокус-групи створені, проекти, що і як буде реалізовуватися. Пройшло вже скільки, три роки, вибачайте, стратегія розвитку Херсонської області не прийнята. Стратегія розвитку міста Херсона не прийнята. Стратегія розвитку територіальних громад теж практично не прийнята. Чому? Тому що велика невизначеність. Як можна закладати і вимагати на цей час ресурси, якщо ці ресурси не можна буде реалізувати? Ясно, пріоритетність захист, пріоритетність відповідність споруди або підтримка існуючої інфраструктури, медичних закладів, закладів освіти, хоча, в принципі, університети всі у нас релаксовані, ви знаєте, тобто навчальні заклади. І сказати, що вони зараз будуть розвиватися і дайте щось, вони поки що тут не ре-, ну, це нереально. А от життєдіяльність, безпека існування, воно дійсно актуальне для окупантів. І ми теж зараз будемо залучатися до відповідних проєктів. Ну, ясно, друге це питання, що потрібно, що, опять же, моніторинг реалізації. Будь-який європейський або світовий проєкт вимагає моніторингу. А покажіть результати діяльності, а зафіксуйте, що ви зробили. Ну, хочуть мати підтвердження. Я скажу більше, якщо у нас теж пропонують певні проєкти, кажуть, що ми маємо зафіксувати, будь ласка, пожалуйста, приїжджайте, і ми вам все покажемо. Ну, мовно кажучи, щоб хтось приїхав в зону активних бойових дій з ризиком великим, я не впевнений, що це вийде. Ясно, що вони мають вірити оцим цифровим інструментам, мовно кажучи, якщо буде відеоспостереження або відео якась інформація, ну і зазвичай ті ж самі навчання, які ми, наприклад, здійснюємо в межах області, вони йдуть в режимі онлайн.
Причому не завжди в реальному часі, а іноді ще йдуть в запис. Чому? Тому що немає часу, або вирубається світло, або працюють системи захисту від дронів і так далі, і фактично немає комунікації. Оце електронні теж не працюють. Вплоть до того, що телефонні лінії теж блокуються. От говориш, і бачиш, вже в пропадає. Все. Тобто тут...
А, то, то це ви робите.
А, ну, так, так правильно, ні, ну, коли гроші зайдуть, то можна це і робити.
А отак.
Пусть прорвіться. От, ну, головне, щоб вони зайшли. От, дякую. Ну, це такі, наступне таке.
Все ясно.
Да. Ясно, які є переваги для громад і громадян окремо. Ясно, по-перше, локальні або місцеві органи влади можуть подати свої проекти. До речі, ці проекти формуються, умовно кажучи, не тільки от на пустому місці. От попередній досвід, участь в міжнародних європейських програмах, і, до речі, коли нас навчали, ті ж тьютори або тренери були, вони відпрацьовували певні технології, які або є великий наробок проєктів, які не були реалізовані, виходячи з того, що почалася бойова війна почалася. А наробки є. Інше, що ці наробки треба що? Адаптувати до сучасних умов. А це дуже велике, це питання адаптації, по-моєму, зараз на першому місці. Бо що будь-яку програму, яку ти запропонуєш, скажеш, ребята, да, ви гарні програма, да, а що ви будете робити в цьому, це наступному році, якщо у вас просто немає доступу до ресурсів, і ці ресурси до вас просто не потраплять. То тут виникає питання. У кожному регіоні є от дійсно більше можливості або менше можливості. І якщо, крім того, научиться, буде певна пріоритетність або алгоритм щодо подачі певних проєктів і їх підтримки в залежності від ризиків або загроз, які виникають, це буде, до речі, окремий проєкт, який дуже цікавий щодо підготовки або реалізації, або наповнення змістом. То, що ми хочемо робити. Прозорість. Ну, це питання є зараз, у кожній області існує. Прозорість використання ресурсів, участь громадськості, щоб вони не допускали нецільового, наприклад, використання або як що. Опять же, донори мають доступ до інформації через, наприклад, той чи інший інструмент. Міжнародні партнери можуть що спостерігати або мають доступ до цієї ж самої інформації, можуть робити свою аналітику. Ну і наступне це питання, до речі, сприяє стратегічному плануванню на рівні громади. Чому? Відомість, тобто треба показати можливість або результативність залучених коштів. Аналітика, дати аналітичний матеріал, а як, в якій послідовності і наскільки ефективно вони були використані. Ну і інтеграція системи державного рівня. Тобто, якщо з кожної громади, от то, що вчора звучало, що на рівні територіальної громади голова, в принципі, має такі ж умовно повноваження, як і президент. Тобто на своєму рівні вирішує завдання всі. То ясно, що якщо на кожному рівні чітке розуміння, як використовувати ресурси, то потім воно об'єднується, ця синергія дозволяє підіймати всю державу.
Ну, в принципі, так воно має бути, і, до речі, так воно і працює. Ну, ще просто в залежності від регіону. Наступне, будь ласка. Так, зараз наступне. Ну, налаштування точно, понятно, там я пропускаю. Наступний інструмент, крім Дії, це конкретно, бачите, digital громади. Тобто, умовно кажучи, частина екосистеми Дія, тобто це цифровий інструмент, який ми використовуємо практично у всіх сферах життєдіяльності. І буквально вчора читаю ще нові два додатки до цього, або доробки до цієї програми, які стосуються того чи іншого напрямку. Тобто практично ми оцифровуємо весь оцей простір інформаційний. І це дозволяє швидко, з можливістю верифікації, тобто перевірки результативності або залучення коштів, або використання коштів, або напрямків, які ми хочемо це зробити. Тобто ми маємо доступ до повноцінної до інформації, в залежності від вже потреб держави щодо окремих громадян. Прямо напряму до громадян. Наступне, будь ласка. Опять же, яка функціональність? Опять є можливість оцінювання рівня цифрової спроможності, тому що якщо ми маємо доступ до цифрових даних, ми можемо проаналізувати і сказати, що і як. Опять же, ми можемо спланувати діяльність конкретно територіальної громади. Ну і, до речі, ви знаєте, що зараз створюються ну, такі не національні, а місцеві платформи. Це через сайти, наприклад, доступу до інформації діяльності конкретної територіальної громади. І деякі територіальні громади закладали ці сайти або наповнення цих сайтів як у свої проекти, які вони потім подавали як результативність. І дійсно воно націлено на те, щоб ефективно, можливо, контролювати або супроводжувати певні процеси розвитку або будівництва. Тобто, як кажуть, кажуть, запланували, але, вибачайте, це не зроблено, це не зроблено. Тобто є візуалізація, яку можна в будь-який час підняти і сказати, а ви ж це не зробили. Раніше, ви пам'ятаєте, були, ну як, допустим, стратегії розвитку територіальної громади. Їх потім постійно коригували в залежності від, ну, нових інструментів або нових е, грантових програм, які відпрацьовувалися, їх коригували під ці програми або проекти. Але коли ми в розвитку, ну, в контексті, допустимо, адміністративно-територіальної реформи з'ясувалися, і там голови висловлювали свою програму, ми до них приїжджаємо, кажемо, а де ваша програма, що побачити? А немає. Тобто візуалізації не було. Коли створювалися ці сайти, і вже їх наповнення, можна було робити певну візуалізацію. А що виконано, що ні. І це вже як документ.
Зв'язок з іншими системами електронними. Ясно, що доробок Дії має бути скомунікований з іншими платформами інформаційними, щоб мати повну ефективність або доступ, умовно кажучи, до всіх баз даних окремих. Ясно, що це дуже велика програма, ну, проєкт або завдання, і воно, до речі, потребує дуже великої системи захисту або кіберзахисту в сучасних умовах. Щоб це, якщо ця система може заходити до інших реєстрів або баз даних громадян, то відповідно тоді і має бути дуже великий захист, щоб не було поза бажаного втручання. Наступне, будь ласка. Ну, які є переваги для регіонального розвитку? По-перше, громади можуть ефективно управляти своїми процесами, тобто фаховими діяльності, маючи доступ до цифрової інфраструктури і залучатися до певних програм проєктів, або доповнювати, пропонувати свої через ці доробки. І на друге, це покращення взаємодії безпосередньо і з державами, і з донорами окремими, і організаціями, які супроводжують або надають фінансову або іншу підтримку. Наступне, будь ласка. Ну і ключові аспекти впровадження, от то, що зараз, до речі, є іноді проблема, в залежності від регіону. Оцінка поточного цифрового стану громади. Я б зараз сказав не тільки цифрового, а, як я вам сказав, просто стану функціонування громади. У нас є громади, в яких, умовно кажучи, ну зараз вони всі мають статус місцевих адміністрацій. Тобто місцева, військова адміністрація такої-то громади, району, міста, області, всі військові, військові адміністрації. І відповідно там, ясно, є фахівець або людина, яка керує цими процесами, але підлеглих в нього може бути, умовно кажучи, або умовні підлеглі, або е, обмежена кількість. Тим паче фахівців, тим паче молодих людей, які або знаходяться, захищають державу, або від'їхали, причому не тільки в межах України, як працівники вищих закладів вищої освіти, а й за кордон. На законних підставах. Їх залучати до конкретних місцевих програм, проєктів дуже важко. В більшості є навантаження на старостати, тобто сама людина, яка виконує функції і, в принципі, обізнана тих чи інших, ну, умовно кажучи, технологій місцевого рівня. Ну і ясно, потрібна інтеграція з той же екосистемою DREAM, якщо ми хочемо залучати інвестиції або пропонувати свої проекти, програми розвитку конкретних міст, то ясно, що це має бути підтримано, і так воно зараз, в принципі, йде на державному рівні. Я скажу більше, зараз ото, що питають, а хто буде це робити? От, Т'ютери або тренери. Зараз Нацдержслужба запускає новий проект менторської підтримки. Ну, що значить, умовно кажучи, ментор? Ментор – це людина обізнана щодо роботи в конкретних умовах або з конкретного напрямку. І вона це знання, вміння передає іншим. Ну, тренер то тренує, він має тренувати інших, а це практично отак ЮЛІТ працював прямо. Тобто він формував команди на місцях в залежності від напрямку діяльності. І ці люди юридичного спрямування в межах адміністративно-територіального просто супроводжували, фахово підтримували, як краще зробити. От і в межах європейських стандартів от, відкриття євроінтеграції під егідою міжнародної спільноти Нацдержслужба проводить, от, буде проводити, по-моєму, з цього місяця або з наступного місяця починається оці навчання. Тобто формуються групи, які будуть люди фахово підготовлені і будуть працювати в тому чи іншому регіоні. А можливо, потім будуть, як кажуть, з одного регіону переїжджати до іншого регіону. Тут допомогти переїхав, іншого регіону допомогти. Фахово. Ну, так планується. Наступне, будь ласка. Ну і третє, не можу не сказати про теж систему Прозоро щодо фінансової підтримки або реалізації конкретних програм, проєктів, якщо це залучення інвестицій на державному рівні або з державного, з державною частиною фінансування або місцевого фінансування. До речі, якщо брати Херсонщину, у нас постійно, да, якщо високий рівень фінансової підтримки або залучення коштів йдуть через програму «Прозоро», і дуже часто рішення відміняють. Чому? Тому що заходять і, ну, ті ж журналісти у нас в більшості, більшості активні, або громадські, кажуть, вибачайте, великі кошти заводяться, але вартість, собівартість, наприклад, товару значно завищений, ніж то, що можна купити в сітєвому магазині. Тобто завищені ціни. А як тут? От відкрито, прозоро піднімають і одразу аналізують з карандашиком, все записали. Кажуть, вибачайте, тут третина завищених ресурсів. В вільному доступі, ну, я, я розумію, що в вільному доступі, може, немає таких обсягів. Але якщо є в вільному доступі в магазині, то і на базі там теж достатньо великі обсяги. І дуже швидко може це з'ясувати. І часто відмовляються від уже проведених оцих закладів, що стосується закупівель. Просто припиняються. Або проводяться з іншими. До речі, учасники цих ну, закупівель в більшості фірми або структури, які, одно, як не кажуть, одноденні, які мають або дуже маленький капітал, або створені в цьому році. Під конкретну цю програму, яка тільки починає функціонувати. А під нею вже є окрема людина, або, умовно кажучи, фірма, структура, або ФОП, який готовий зробити ці роботи за певні кошти.
Тобто, ясно, от те прозорість діяльності оцієї от допомагає позбутися оцеї, можливо, ну, не зовсім коректно, якщо казати, корупційна або частки, яка визначає завищені вимоги або потреби щодо фінансування. Наступне, будь ласка. Ну, ясно, це функціональність. Публічні тендери, то, що я вам казав, електронна взаємодія, ясно, доступ до інформації можна з'ясувати або проаналізувати і обрати кращий варіант. Відкриті дані по закупівлям, часто, то, що я кажу, в Херсонщині дуже часто постійно використовують і ставлять питання, а чому так, коли от можна купити значно дешевше? Цемент, будівельні в більшості матеріалів, от ось такого плану. Можливість для громад брати участь у закупівлях, контрактах та звітувати. Тобто звітувати про ефективність використання коштів. Це от ця система. І, до речі, Нацдержслужба, до речі, теж, ви знаєте, має свою платформу, яка дозволяє, ну, как би, це теж інструмент для державних службовців або посадових осіб місцевого самоврядування щодо набуття нових знань, вмінь та навичок. Програма платформи, платформи управління знаннями. Звертайтеся, ну там не послуга, або навчальна послуга. Ну, підготовку фахівців або спеціалістів за окремою темою, той чи інший регіональний центр, або область, або окрема людина, яка теж може пройшла сертифікацію програми, може надавати послугу. Ну, це освітня платформа. Дякую. Наступне. Переваги для регіонів. Опять же, бачите, зниження корупційних ризиків. Це головне. У нас поки що так. Ну і ясно виконання. Будують підземну школу. Потім громадяни кажуть, ні, це нереально. По-перше, невчасно, по-друге, перевищені кошторисні витрати. І загалом і припиняється будівництво. Тобто логіка є вплив громадян на конкретні заходи або на конкретні проекти. Конкурентна спроможність, ну я не можу сказати, що на Херсонщині велика конкурентна спроможність, а зазвичай один-два учасники. Або є учасники, які йдуть, проходять без конкурсів. Тобто інших учасників немає. Ну це, в принципі, ну, проблема є і на державному, і на кожному регіоні. В Одеський припортовий завод виставляють на продаж, а його, в принципі, ніхто не хоче брати. Чому? Тому що, ну, завищені вимоги від держави.
Так, так ми, так ми візьмемо участь в Одеський припорт.
Підвищені, да, вже якщо зменшить, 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 там, я кажу, до одного євро або долара можна взяти теж.
Заберемо де все, що ніхто не хоче, Не питання.
Може. Наступне, підвищення довіри, це зрозуміло. Інструменти, які працюють разом на рівні органів місцевого самоврядування, всі три, мають свій, як кажуть, нишу і дають певну, ну, як кажуть, квінтесенцію або ефективність щодо діяльності. Друге, ну, якщо брати Реєструвати проекти, їх нам мати, а щоб їх мати, їх треба підготувати і конкретно під вимоги того чи іншого проекту, програми або донорської організації, або держави, які згодні надати їх, тому це зрозуміло. І під час реалізації проводиться, ну, опять же, через Прозоро з використанням та доступності DREAM, тобто вони всі працюють спільно. І якщо ми їх знаємо, використовуємо, ми можемо робити певний аналіз. Ясно, що прості люди це робити не будуть, а ті, які націлені на питання, от ті ж самі журналістські розслідування, або громадські організації, які мають свій до-, власний досвід участі в проєктах, або не попали. Тобто, ясно, вона підіймає рівень якості підготовки тих чи інших проєктів і потрібного фінансування. Ну, ясно, контроль громадськості. От ми зараз теж, як громадяни, можемо проконтролювати, якщо зайдемо в ту ж під, ну, конкретний проєкт, розглянемо через Прозоро, який зараз знаходиться на певному етапі розгляду, то можна передати свої пропозиції. Наступне, будь ласка. Які є рекомендації для впровадження на рівні або громади, або регіону, області, наприклад? По-перше, оцінка стартової ситуації. У кожного, то, що ми казали, у кожного регіону або у кожної громади своя стартова ситуація. Опять же, рівень цифрової спроможності громади. Ну, на Херсонщині він зараз занижений. Просто немає цих можливостей, або якщо навіть раніше в громаді був фахівець, який супроводжував той чи інший проєкт, зазвичай це були молоді люди, обізнані, тобто навчені, то зараз практично таких людей не залишилося. І якщо вони є, вони в інших регіонах. Іноді вони працюють дистанційно. От в Херсонських громадах велика кількість фахівців, які живуть в зовсім іншому регіоні, наприклад, на Київщині, але проводять певну роботу для конкретної тергромади, яка знаходиться в зоні активних бойових дій. Наступне, ну ясно, сервіси, за це ми казали. Що налагодить інтеграцію з системами? Опять же, треба зареєструватися. Тобто, коли ми кажемо за певну екосистему, яка існує, діє, і кажемо, а хто це має робити, для того треба почати. А щоб почати, треба що? Зареєструватися. Або пройти певну процедуру. По мірі проходження процедури ми, в принципі, або фахівець може визначити, наскільки він спроможний. Якщо він не спроможний, тоді, ясно, треба навчатися по певній програмі, або залучати тут той ж самий ментора, який буде допомагати реалізовувати проєкт. По, поетапно. До речі, це може бути і не тільки ФОП, а це може бути і конкретна фірма, яка супроводжує той чи інший проєкт, якщо вона буде зацікавлена в цьому. От, або ви самі навчити таку людину. Ну, ясно, їй це от треба цінувати і, в принципі, і фінансове забезпечення, і мати певний рівень. Опять же, використовувати, ну, от эту платформу Дія конкретно для громад, ну і опять же проводити закупівлі через Прозоро.
Порядка контролю і зараз можна включити комісію.
Ну, це загальні тези, але без них ніяк.
Неможливо взяти гроші, і їх просто вам ніхто не дасть. Всі кажуть, ви спочатку пройдіть певну процедуру. Це верифікація або перевірки на відповідність. І можливість реалізації. Я вам зараз покажу далі, чому це дійсно потрібно. Підсилення, да, завершую, підсилення проведення тренінгів для працівників громади і так далі. Тобто треба людей навчати. Фахівців. Да. Якщо є, а, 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 а іначе сказати, ні, ми не будемо. Тоді от треба залучати цих менторів, які приїдуть і зроблять цю роботу за представників громади. Ну їх треба ж фінансувати, це окремий проект. Наступне, будь ласка, ще завершую. Моніторинг, все зрозуміло. Наступне. Цифровий інструмент, ну це не просто технічна опція, а цілий комплекс питань, які треба вирішувати. Йдемо далі. Як приклад, от то, що Юліт, до речі, чого я це взяв приклад, реалізує свої проекти, програми розроблені, десять областей, в цьому числі і Чернігівська зараз буде працювати. Ясно, що якщо вона працює в проєкті, і будуть підготовлені люди, які спроможні їх реалізувати, вони підтримують або супроводжують. Наступний приклад. Ну, це от, в принципі, на рівні міста, міста, міста під Києвом. Де він там є? А, Ірпінь. Реалізує всі програми, але вони йдуть через DREAM, через платформу DREAM. Наступне, останнє, будь ласка, конкретно Херсонська область, опять же, через використовуючи екосистему DREAM, це сільська громада Херсонської області. Селище Велика Олександрівка. Знаходилося свого часу в зоні бойових дій. Зараз вони отримали через проєкт, ну, ну ясно, цей проєкт пов'язаний, як бачите, безбар'єрний простір. Ну, якщо б я посмотреть вот на цю картинку безбар'єрного простору, це дуже гарна картинка, я не знаю, може на Заході вона є. А якщо взяти Велику Олександрівку, яка, ну, частково значно зруйнована, то ясно, що такої мати, ну, для проєкту гарно, якщо гроші дадуть, можливо, вони це і зроблять. Ну, це просто, і бачите, тут і бруківка, і все, і ясно, що має бути і транспорт, ну, умовно кажучи, це гарна ідея, я розумію, раніше був якийсь проєкт, але він тримається. І останній, будь ласка, слайд. В цілому Херсонщина от зараз ну, как бы, уточнила свою спроможність бюджетну, тридцять два мільйони закладено, і в тому числі з бюджету дев'ять мільйонів, кошти, які передбачають певні ключові напрямки, спрямованих на розвиток інвестиційної діяльності Херсонської області. Дуже гарна, велика достатня сума. Ну, дай Бог, щоб вона була що реалізована. Тому що це наше бачення. Це дайте гроші, а потім ці гроші треба в умовах Херсон, мовно кажучи, в центр міста ніхто не хоче їхати, навіть кришу відремонтувати, щоб ви розуміли. Не бажаючи щось зробити. Ну, в принципі, якщо це працює, це дуже гарно. Дякую за увагу.